Що? Не зрозумів. Де я? Так, ліжко. Я на ньому спав. Сундук? Нічого нема. Дві картини. Ось скелет. Фу, страшно. Якийсь столик. Нічого нема. О, дверка. Що? Кімната. ПрочікМіксер? Це ж я. Ой, ні. Ну його нафіг. Все. О, кухня? Ух ти. Може, в тумбочках щось є? Це що, не тумбочки? Ладно. О, це що за кнопка? О, щось відкрилось? Щось спрацювало? Мені кажеться, що щось не спрацювало. А! Ти хто такий?
Привіт, а я твій новий друг.
Новий друг, то понятно, але чому на все життя?
На все.
І як мені вийти звідси?
Щоб вийти, тобі треба посадити дерева, які в цьому сундуку.
Наш. Які дерева? Реально дерева. Що? Ти вообще хто такий? Вообще, чому я маю садити ці дерева?
А якщо ти їх не посадиш, то буде дуже погано.
Ой, все, поняв, поняв. Все, поняв, поняв, іду. Посадити дерева. Чому йому цих... Ой! Чому йому цих дерев не хватає? І вообще, стоп, чому я маю його слухати і садити якісь дерева? Чуєш, що я тебе вообще маю слухати? Так, я не...
Бо я тут головний.
Ну і що, що ти головний? Мені все рівно. Скажи мені просто, де вихід, і я піду.
Ну, як сказати? Його тут немає.
В смислі немає виходу? Ти що?
Я все розкажу після того, коли ти посадиш дерева.
Після того, як я посаджу дерева? Ну ладно. Так, стоп. Я ж можу просто втекти. Це вообще що за будинки якісь? Де я вообще? Де мій дім? О, це що таке? Ой, там вода. Я туди краще не лізти. Ну ладно, посажу його дерева. Ну що йому тих дерев вообще? Він же тут головний, то він сам їх собі тут не посадить. Засильно підозріло якось.
Нарешті. Ой! А ти ще хто такий? Ой. Де він? Ти хто? Ти мене чуєш? Ей! Ой! Ё-моё! Ну нафіг. У мене є ідея. І зараз треба виростити останнє дерево. Щось не росте. Ладно. Лава? Що буде, якщо... Хоп. Блін. Не спрацювало. О, працює. І хоп. Ну все, можна йти йому казати, що я все посадив. Все, я посадив. Все, я все посадив.
А обманювати негарно.
Так от, ти мені був хотів розказати історію. Давай. І ще, до речі, вибач за те, що я тебе обманув і не посадив всі дерева. Ну, просто реально мені було лінь садити 64 дерева, ну повір.
Да ладно, пофіг, ну короче, це мій світ в цьому проклятому Майнкрафті. І я його створив, щоб грати зі своїми друзями. Ех, то було давним-давно, коли в нас був старий комп'ютер. То тоді я застряг тут і все, виходу немає, і ти застряг зі мною. Крім цієї ситуації, цей Майнкрафт проклятий, тепер ми не можемо вийти звідси. Я сам не знаю, но тепер ми тут будемо разом гратись, веселитись і всяке таке.
Ладно. Я піду спати, бо щось трохи змучився, окей?
Окей.
Окей. Так. Це просто жесть. То там щось написано? Exit? Так, треба йому що розказати. А ти що тут робиш? До речі, цей, там я бачив дверку на вихід.
Немає ніякої дверки на вихід.
Ладно, йду спати.
Ой, все, спи.
Може, привиділось. День був все-таки тяжкий.